Вітаю! Мене звати Яцев Дмитро. Наразі я працюю бізнес-аналітиком в стартапі EvoMed. Е, також я вже завершив освітній рівень магістра в Державному податковому університеті за спеціальністю облік та оподаткування, галузь знань, управлінський облік та бізнес-аналітика. Перший свій досвід я отримав в холдингу A G R Group, зокрема в компаніях Smakom Trade та M K M Ukraine. Там я був залучений на проєкт з створення E R P-системи як бізнес-аналітик. Зокрема, я займався е, спілкуванням з замовником, виявленням вимог, е, документацією цих вимог, створення use cases, також створення інтерфейсів попередніх, описом діаграм, бізнес-процесів та передачею цього всього розробнику, які, з яким ми спілкувалися англійською мовою. Також після процесу розробки я займався тестуванням. І завдяки злагодженим діям і, відповідно, активності команди розробки і команди аналітиків ми змогли вчасно, буквально за рік, запропонувати M V P рішення, яке і досі розробляється. В січні цього року я змінив свою роботу і перекваліфікувався на медичну сферу і працюю бізнес-аналітиком в стартапі EvoMed, як я вже сказав раніше. Тут взагалі створення будь-яких рішень на основі Odoo, які забажає замовник. Замовник – це грузинський холдинг медичний. Що мене драйвить, це можливість розвиватися, це можливість здобувати якісь нові знання. А конкретніше в тому, що мене цікавить, це Data Science та машинне навчання. Відповідно, чим мені допоможе грант? Я наразі не можу повністю дозволити собі зараз оплатити навчання, а грант дуже сильно допоміг би мені розвинути такі свої скіли в цьому напрямку. І я вважаю, що саме освіта в SET University ідеально мені підходить, адже я чув багато рекомендацій про цей університет і розумію, що тут навчання значно відрізняється від того, що може запропонувати мені пересічний університет та його викладачі.